Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про майбутнє українсько-польських відносин. Напружені відносини між українцями і поляками існують вже багато років. Кремлівське масло не дає згаснути ворожнечі між нашими народами. Втім, причина цієї ворожнечі в нас самих, в українцях і поляках. Історія провела між нашими народами дійсно кривавий кордон. Але цей кордон вже проведено. Нам варто це зрозуміти. Події на Волині у 1943-му і операція «Вісла» у 1947-му були далекі від пацифізму. Але це вже відбулося. Це історія. Наразі будь-які територіальні претензії між нашими країнами беззмістовні. У Польщі не лишилося нічого українського, але й в Україні більше немає нічого польського. Нічого, окрім могил. І це важливо. Кожен має право шанувати своїх героїв, пращурів і попередників. І кожен має право класти квіти на їх могили. Це право природнє, і його не піддати забороні. Зрозумівши це, варто усвідомити один ключовий факт. Минуле вже в минулому. Перед нами майбутнє. Але зараз між українцями і поляками стоять одні й ті самі загрози. І лише разом ми здатні ті загрози подолати. А якщо ми будемо шукати в історії причин до ворожнечі, то ми в тій самій історії залишимось. І якщо україно-польська ворожнеча продовжуватиметься, то ці загрози переможуть нас поодинці. І ми не зможемо зберегти саме існування наших держав і не зможемо забезпечити майбутнє наших дітей, українських і польських, за нашу і вашу свободу. Але щоб лишитися українцями в цьому союзі, треба бути сильними.